Повітродувка STIHL B H вісімдесят шість швидко розчистить навіть великі території від листя, трави та свіжого снігу завдяки потужному повітряному потоку. Двотактовий двигун STIHL з технологією два мікс відрізняється більшою потужністю та тяговим зусиллям. Важіль газу можна зафіксувати у будь-якому положенні між холостим ходом та повним газом. Наявність ручного паливного насоса у повітродувних пристроях полегшує пусковий процес та скорочує кількість ривків, необхідних для запуску двигуна. При натисканні на праймер камера карбюратора заповнюється паливною сумішшю. Фільтр H D два з фільтруючого матеріалу на основі поліетилену має на сімдесят відсотків дрібніші пори, ніж у волокнистих та поліамідних фільтрів, що дозволяє йому затримувати найдрібніші частинки пилу. Він не вбирає олію, воду і дуже легко миється. Чекаємо вас в магазині «ТЕХНОЦЕНТР», місто Вінниця, вулиця Шмідта, двадцять два А.